Отак працюють очисні споруди. Спочатку ми беремо таку воду, ви бачите, якого вона кольору, що в неї є вмісткість, а потім вона стає такою. Ну, принаймні.
Давай, я багато не буду пити. За здрав'я.
Давай, ризикуй.
<laughs>
Сам виробляє, сам п'є.
Хороша водичка, можна розливати. Назад відправляй.
Так.
Обійшлося, по моїм підрахункам, 1,2 мільйона. Значить, це все розроблялося нашими архітекторами у супроводі компанії, яка там 40 років займається умовно очисткою стічних вод. Туалетом, як ми називаємо. Все життя туалетом займалися. Ну, тобто там професор серйозний нам допомагав цих питань. В общем, на сьогодні, дивись, ця система може приймати до 4000 кубів в сутки, переробляти їх, очищати. І навіть є потенціал для збільшення цього всього. Там, доставлення аераторів, додавлення ємностей. Тобто ми її можемо ще реконструювати. Тобто на сьогодні ця система, в принципі, може обслуговувати цілий населений пункт. Ми її зробили з запасом на весь житловий комплекс. Крім того, ми хочемо, там сусіди до нас хочуть приєднатися, житловий комплекс. Котеджні містечка з цієї сторони видно. Вони теж в перспективі перемовинах з нами виростуть до певного об'єму і теж, я думаю, що до нас підключаться.
Як бактерії робились, мені самому цікаво.
Сказати. Дивись, скажімо так, бактерії, є певний там перелік бактерій, які працюють при певних температурах, з певною хімією, з певною водою, умовно, ну, з тими стоками, які умовно в нас в регіоні, да, які використовуються.
Частково використовується.
Тобто ми своїм жителям при заселенні рекомендуємо, ну, при підписанні договорів використовувати там певну хімію, тобто, щоб поменше було, скажімо так, такої хімії, ну, тобто органічну хімію просимо використовувати, тому при використанні нормальної хімії будуть правильно працювати бактерії, тому що вони найбільше бояться, це саме застосування в домашніх умовах там жорстких хімічних елементів, да, ядовитих, які їх вбивають.
Ядовите.
А так, ну, на сьогодні, в принципі, воду ми заміряємо, раз в місяць робимо аналізи і в вхідних вод, вхідних стоків, і вихідних, і в нас, в принципі, все по нормативам проходить. Тобто ми для себе робимо лабораторію, відкладаємо для того, щоб там в випадку якесь питання, звернення, ми завжди могли відреагувати. Тому що, ну, ми в річку скидаємо, і річка у нас в населеному пункті. Да, вона там далі в Дніпро йде. Тобто, по суті, у нас на сьогодні це сучасні міні-бортничі, сучасна очисна система, яку ми зробили тут в населеному пункті, тому що до нас її не існувало, в принципі, в природі. Тобто все, що скидалось, це все скидалось через, в основному, вигрібні ями, просто прямо в ґрунт. Ну, скажімо, з нашим об'ємом ми собі Не те, що такого дозволити не можна, навіть нам з такого і не передбачалось.
Я як проєктувальник хочу додати, що перший раз бачу, щоб у нас були автономні такі бортничі. І дуже вдячний, що Михаїл, як забудовник нашої України, такі речі робить. Ну, це моя окрема подяка.
Ми, в принципі, приїхали. Ось наші очисні, про які я розповідав. І зараз більш детальніше пройдемося, я тобі по всім етапам, по всьому розповім.
Розкажи, де ми знаходимося.
Ми знаходимося в селі Ходосівка на нашому житловому комплексі, на очисних системах, які ми побудували, ввели в експлуатацію.
Розкажи, коли розпочиналось і коли закінчили будівництво.
Значить, дивись, щоб загалом ти розумів, тобто ця вся система це оце фінальний продукт, система, яка очищає. А так вона складається з цілого комплексу систем. Тобто це КНС-ки, це прокладені труби, електромережі, які запитують насоси. В КНС-ках стоять тобто сітки улавлювателі, ну, тобто це комплекс, ціла комплексна система. Ми почали будувати з 2015 року, будували 2 роки. Будували, скажімо так, і по етапам, і по об'ємам, по навантаженням, тому що ця система, вона досить таки недешева. І, скажімо так, треба було виділити кошти, її спроєктувати, побудувати, це все налаштувати, і це там зайняло певний час. У нас на першому етапі була локальна система очистки, яка стоїть вона до сих пір, в принципі, в робочому стані, яка стоїть на комплексі з тієї сторони. Вона розрахована на маленький об'єм, там порядка 80-120 кубів за добу, і вона на якомусь етапі витягувала ті будинки перші, які були побудовані. І паралельно з нею ми будували цю систему. Ну, вхід перший поверх.
Давай, звук не знімаю.
Значить, це наша центральна очисна система, яку ми повністю спроєктували, побудували, ввели в експлуатацію, пройшли екологічну експертизу. Тобто ми зайшли, це перший поверх. Оце у нас ворота, через які вивозять тверді частки. Значить, на першому поверсі ми зараз зайдемо, у нас насоси стоять, які витягують це все з КНС і подають на очисну систему. Тобто це в нас колони для пісковоулавлювачів, по суті. Далі у нас там зверху барабани стоять, ми зараз подивимось, які там перемелюють, тверді частки відділяють і подають їх сюди, вони, в принципі, в тачку падають. Ну це вже третій етап, по суті. Давай зайдемо покроково.
Давай покроково.
Значить, отут у нас стоять насоси. Ми їх можемо зняти. Дивись, зараз ми всю систему виключили, тому що шум тут стоїть неймовірний, ти чув.
Значить, у нас, да, компресора, насоси, які, значить, подають повітря на аерацію і закачують оцю всю жидкость в очисні. Це у нас труби, по яким подається. Дивись, давай далі. Значить, ну це ми тимчасово поставили на всякий випадок резервний обігрів. У випадку, якщо кілька діб не буде світла, треба, щоб тут мінусу не було, тому що тут вода, жидкості.
Да, у нас обставини.
Да, давайте на другий поверх. Ми ще генератор, кстати, сюди придбали. Значить, тут, по суті, у нас на другому поверсі сортувальна станція. Тут
Це показує перше оці барабани, оцей блок. Барабани і шнек. А це басейни. От працюють мішалки, цей басейн і це, що виходить.
барабани відділяють твердіші частки, ну, мається на увазі не твердіші навіть, там прокладки, презервативи, все, що таке більш крупніше. Основний відбір проходить на КНС-ках, там решотки улавлювателі стоять, які виловлюють великі частини, їх окремо там чистять, виділяють. Сюди вже попадає там умовно залишки. На барабані відділяється і падає через труби в ту тачку, ну, в яку ти бачив.
Так.
Ну, апарати ти, в принципі, бачив, як працюють, тобі все показали. Далі оце все щастя подається в ці резервуари. В общем, у нас тут далі система йде резервуарів, значить, попадає в перший, включаються аератори, відділяють там частини, деякі твердіші зверху уходять. Далі попадає в наступний резервуар, з цього в третій. Тут у нас основні аератори, найбільший басейн. Він, крім того, що тут 5 метрів над землею, він ще 5 метрів вниз. Тут величезні резервуари стоять і внизу аератори. Тобто це все, коли запускається, тут все бурлить, живе. Проходить, тобто, природня очистка бактеріями, киснем. Тобто воно повністю переробляється бактеріями, і вода аж в кінці виходить чиста, чиста зливається в водойму, відкриту водойму. Ну так я. Дивись, у нас, значить, тут 5 циклів, це до виділення, а там ще кілька циклів проходить на розділення часток.
От через ці труби, через ці труби.
Тобто матеріали, які не перегнивають, не переробляються, вони відділяються до попадання в цих резервуарів. А тут уже це вже всі біологічні матеріали, які розкладаються, які бактерії переробляють. І далі проходить по ємкостям аерація, бактерія, чистка, і попадає в останню ємність, це попадає в ці резервуари. А з цих резервуарів вже виходить вода чиста, технічна, вона навіть може бути питьовою. Ну, ми, в принципі, доводимо до такого стану, що вона йде на повторний, може йти на повторний цикл.
Ну, принаймні.
Давай, я багато не буду пити. За здрав'я.
Давай, ризикуй.
<laughs>
Сам виробляє, сам п'є.
Хороша водичка, можна розливати. Назад відправляй.
Так. Я думаю, нормально. Видно дуже добре. Тут теж запаха не дуже багато. Отак працюють очисні споруди. Спочатку ми беремо таку воду, ви бачите, якого вона кольору, що в неї є вмісткість, а потім вона стає такою.
Ну, скажімо так, повторний цикл з цього сенсу немає, да, на сьогодні, тому що у нас умовно свердловини, очистка, ну, тобто система працює нормально, у нас з водою проблем нема, там як в Китаї чи в Африці, умовно. Тому воду добуваємо окремо і зливаємо в річку, і природній цикл і так відбувається. Коли запуститься система, оці нержавіючі резервуари, вже піде чиста вода, яка далі проходить ще через цю систему і попадає в річку. Річка у нас не замерзає, кстати, з-за наших резервуарів. Ми навіть думали на якомусь етапі тут тепло відбирати і ще там обігрівати. Ну це дорого і складно, да, на сьогодні реалізувати.
Інша частина.
Ну, ми до цього дійдемо.
Отак було, так? А
Це Показує перше оці барабани, оцей блок. Барабани і шнек. А це басейни. От працюють мішалки, цей басейн і це, що виходить вже в річку.
Тепер ви бачите, як працюють очисні споруди. Спочатку вона брудна, вонюча, потім проходить очистку через бактерії, і вона стає прозорою, без запаху, і навіть можна пити.